Усім привіт! Дякую, що завітали. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачних маринованих печериць. Поїхали готувати! Я буду робити одразу потрійну порцію, оскільки вони дуже смачні і дуже швидко з'їдаються. В першу чергу потрібно три літри води поставити на газ. Поки я нарізала печериці, в мене вже закипіла водичка. Зараз я додаю сто двадцять грамів солі. Ви ж пам'ятаєте, що в мене три порції. Якщо вам потрібна одна, діліть усе на три. Півтори чайних ложки лимонної кислоти. Далі шість лаврушок та п'ятнадцять горошин духмяного перцю. Всипаю підготовлені печериці. Після закипання їх потрібно проварити десять хвилин. До речі, ложкою для спагетті дуже зручно перемішувати і потім виймати. Поки готуються печериці, потрібно підготувати маринад. В мене тут три зубчики звичайного чесноку та чайна ложка гранульованого. Можна шість зубчиків звичайного чесноку подрібнити і буде все гаразд. Далі потрібно сюди додати три столові ложки цукру. Далі шість столових ложок оцту яблучного, гострого перцю невеличкий шматочок, а в мене ось такий гострий перчик, тому я його додаю, ну, десь чайну ложку. Далі півтори чайні ложки паприки, звичайно ж, куди без паприки. І останнє, це потрібно додати кріп. Краще свіжий, оскільки ми куштували сушеним, то не так смакує. Цей ароматніше. Подрібнюю кріп паличками. В паличках також багато аромату. І кріп відправляю до заливки. Все. По рецепту ще йшла рослинна олія, але ж я не додаю, оскільки не бачу в неї сенсу. На мій погляд, краще вже готові печериці, коли вони промаринуються, додати маринованої цибульки та трішки змастити олійкою. Пройшло десять хвилин, виймаю печериці. До речі, печериць в мене кіло вісімсот грамів. Це три порції. Одна порція шістсот грамів печериць. І заливаю гарячі печериці заливкою. Все ретельно потрібно перемішати і додати розсол, в якому варилися печериці, щоб їх повністю покрило. Ось таким чином. Аромат неймовірний. Закрити кришкою і охолоджене прибрати в холодильник. Обов'язково приготуйте, буду чекати на ваші відгуки, оскільки це дуже смачно. До зустрічі! Па-па!